Продається однокімнатна квартира по вулиці Беретті, три, мікрорайон Фестивальний. Дуже зручне транспортне сполучення. Актуальний поверх, другий. Квартира потребує ремонту, але, в принципі, можна заїжджати і жити. Санвузол окремий, туалет, ванна, на стінах є кахель, є пральна машина, яка може залишитися, велика комора, глибока, простора, кухня. Кухня теж мебльована, має холодильник. Він теж може залишитися в рахунок плати за квартиру, газова плита, на вікнах склопакет, двері броньовані. Приходьте на перегляд.